Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, понеділок, традиційний п'ять хвилин. Сьогодні ми поговоримо про те, що знову наші повертаються додому, про обмін військовополоненими. Ми звільняємо нашу землю і звільняється моя батьківщина мала. А також про те, як Юлія Володимировна Тимошенко Володимировна приїхала захищати своїх спонсорів і тих, хто обдирає нас, українців, в Полтаву, приїхала брати на поруки. Про все це ми побалакаємо в цьому випуску. А, а зараз, перед тим, як почати, друзі, я нагадаю, що поставте вподобаєчку, розповсюдьте, де можете і як можете, підпишіться на мій канал і поїхали. Поїхали. Друзі, додому повернули з полону дев'яносто п'ять від наших земляків. дев'яносто п'ять. Кожен тиждень сто, сто п'ять, дев'яносто п'ять, сто двадцять шість. Кожен тиждень ми це робимо. І це робить команда е, професіоналів, яка працює конкретно над цим, і очолює цю команду Андрій Єрмак. Так що, друзі, давайте заспокоїмося ті, ті друзі. У списку, що повернулись, воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники, серед них дев'яносто три рядових та сержантів та два офіцери. До своїх родин, друзі, поїдуть, зокрема, полонені з Маріуполя, з Чорнобильської атомної станції, ще з того пору сиділи хлопці в полоні, острова Зміїний, ті там ще хлопці були, з-під Бахмута, а також захисники Азовсталі. Ну давайте порадіємо, давайте, це класно. Це класно на фоні того, що ми пішли в наступ і у нас вже є успіхи, давайте порадіємо. Давайте порадіємо за те, що ми донатимо, за те, що ми допомагаємо, що кожен повинен приймати участь в нашій перемозі. Я висловлюю велику подяку Кісаковій Тетяні, Треніної, Треніної Євгенії. Хтось учора перерахував на Приват двадцять чотири, велика подія, Платоненка Надії і Багнат Валерію на Монобанк. Величезна вам подяка. І утром, і ввечері я е, відзначаю людей і дякую. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. А далі що? А далі ми звільняємо наші землі. Наступ іде. Те, що було звільнено, не скучно, те, що було звільнено, благодатне. Я ще знав п'ятого, шостого, це початок був наступу, там серйозний наступ, там серйозні події, там знаю дуже багато різних речей, дуже багато і про колаборантів, і про все, про все. І ось уже Генеральний штаб наш, Маляр, вони об'явили, що Е, двадцять, сто двадцять дев'ята е, добровольча армія сто двадцять дев'ятої оборонних сил Тернополь, Тернопільської оборони звільнили е, село Нескучне. І ви все закріпилися, вже це наше, Времівка, Нескучка наше. Також звільнили шістдесят восьма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша повідомила, що звільнили Благодатне. Ну, це мої рідні міста. Також бої йдуть під Ореховом, також нормально. Також там йде все, друзі, нормально. Давайте так, це наступ. Ми ввечері буде випуск, де ми розмовляли з Петром Саламою. Так, це наступ, це не оборона. Це, друзі, і втрати, це, це трохи інше. Це не Харків, далеко не Харків і не Херсон. Це вже, це вже справжня війна, справжні атаки, і все у нас буде добре, друзі. Повірте, все у нас буде добре, якби ще оцих ідіотів убрать, е, Юлію Тимошенко, Кличка, які беруть на поруги російських громадянин. От і тут е- Юлія Тимошенко, да? Я взагалі не, не розумію. Слідчий суддя Віктор Маслов, ВАКС, суддя ВАКС, Вищого антикорупційного суда, обрав термін, обрав тримання під вартою для Сергія Білашова, який очолює фракцію «Батьківщина» у Полтавській облраді та є власником банку «Український капітал». Вони там е- в зговорі з е- такими е- цікавими, дуже цікавими е- людьми, е- які підвищують тарифи на газ в Полтавській області. І та, туди приїхала величезний десант, величезний десант брати на поруки цього о, Білашова. Вони там в облраді проголосували е, за підвищення тарифів для полтавців. Там все у них налажено, там все у них нормально. І ось приїхали брати на поруки. Ну, як завжди, що каже Тимошенко? Тимошенко сказала, що це політичне переслідування, це наїзд на її партію. Тимошенко піде до послів джі сім. Слухайте, яке це вже, як це настогидло. Всяка мерзота біжить до послів, біжить до американців, біжить до іранців, іракців, я не знаю, гондурасців. Мені настільки це соромно, огидно, противно. Ви що?
Не голосуйте за підвищення тарифів. Навіщо ви це робите? Навіщо ви це робите? Це махінації також для закупки газу для Укрзалізниці в Полтавській області. І це голосує ця фракція Юлії Тимошенко. Ну слухайте, ну тобі ж уже багато років. Ну йди відпочивай. Ну просто йди відпочивай. І все. Я не знаю. А вони почергово їздять в Херсон. Спочатку Гончаренко поїхав. Потім Порошенко і сказав, що його там обстріляли. Точно обстріляли? Уверені? Уверені? Чи постанова це була? Обстріляли його. Ой. Потім поїхала Тимошенко в Херсон. Я питаю, я вже п'ятнадцятий раз кажу, що ви там робите? Прийміть п'ять родин до себе. У кожного з вас в селах під Києвом величезні маєтки. Там по два, по три гостьових будиночка. Прийміть ці будиночки людей. Ну що не так? Ну що не так? Кажете, фігня наш президент. Ви ж кажете, президент наш класний. Він свою квартиру в Англії віддав переселенцям. Безкоштовно віддав. Так, у нього є квартира в Лондоні. Він бізнесмен, він не був у владі ні одної секунди. І цю квартиру він купив ще вісім років тому назад, здається. Взагалі, взагалі ніякого відношення до бюджету не мав. А ви все маєте, ви все тягнете, ви все берете, ви все крадете, ви дурите людей, ви стравлюєте людей, можливо, й гарних людей, ті, які за вас з другими людьми, які проти вас, стравлюєте, і нікому нічим не допомагаєте. Я, друзі, вам дякую. Ввечері у нас зустріч з Петром Саламою. Прошу вас подивитися до кінця. Там і про нашу допомогу. Там, там цікавіша розмова, такої ще розмови у нас не було. Там і про наступи, там і про серпи і молоти. Зараз у чиновників серпи і молоти. Зараз. І вони працюють. Там все. До вечора. Україна переможе.